Любчику, я сьогодні заходила до крамниці, бачила італійські шкари з кроля. Купиш?
Пройде піст, куплю.
Владзю, ти чого безмежиш?
Копняк, за ярмарком пильнуй.
Ти чого на крамницю Ореста наїхав? Хіба не знаєш, що ми її дахуємо?
Ти за кого себе маєш? Та одне моє слово, і тобі пащеку розірвуть.
Ой, як ти заговорив, Владзю, то недобре. Я, як ти заговорив, Владзю. Та за ці б слова в буцигарні ти б вже півнем на нужнику сидів би.
Короче, копняче, завтра бабці на діжку. Чи ти забув, вовк ганебний, хто тримає загальняк?
Я не забув, я не забув, але вважай, Владзю, я всім на східняку розпатякую, що ти бабці з загальняка тринькаєш на свою лярву. Шльондру. Курву!
Між іншим, я міс Рогатин дев'яносто два. Любчику, що він верзе?
Стули пельку! Я тебе вчора видів з Романом Сивим, так що Владзю тепер у нас міс Рогатин дев'яносто два.
Ти чого кострубатого ліпиш? Взагалі жах втратив? Ти на кого паляницю шматуєш? На кого преш? Віл дебелий! Чим чекуй обабіч, доки макітру не відкрутили.
Тихо, тихо, сміття йде.
Ай, що за гвалт та пики цілі, а? Які файні хлопці. Владзьо Степанів на прізвисько Дрогобицький і Василь Пилипів, відомий як Копняк.
І йшов би ти звідси, сміття. В нас тут справа.
Ой, у них справа, а в мене немає. Так може її на вас завести?
Що ти хочеш?
Тисяча карбованців з кожного, і мене тут не було.
М! На почин, на почин, на почин. <laughs> Дякую. Ну, щастя, здоров'я вам. Багатства в хаті, щоб ви всі були багаті, щоб кожен фоторобот не був схожий на ваші мармизи, щоб суддя з прокурором вдарилися головами та забули, як вас звати. Ех, много є літа, літа, многі літа.
Я перепрошую, хвилиночку уваги. Пане Владзю, як ви і замовляли, зірка вітчизняного шансону, неперевершена Михайлина Коло.
Ну то що, Владзю, будеш крамницю Ореста чіпати?
Буду і крамницю, і лазню, і санаторій Черемош. І навіть музей угорських національних костюмів і той чіпатиму.
Ну, як знаєш, тоді твоя дурна довбешка поважчає на декілька грамів свинчаку.
Кільник наколи мені герба, прапор і трохи конституції, поруч ще заплакана верба, хай росте, як символ революції. Намалюй Говерлу на спині. Ющенко нехай по ній здіймається, полонину наколи мені, де вівчар своїй вівці всміхається. Намалюй славетне місто Львів, і смереку за колючим тином, стрічку хлопці бийте москалі. Намалюй на славу Україні.
Любчику, а ще до тих італійських шкар з кроля дуже пасує сумочка з байбака. Купиш?
Марічко, тисни на гальма. Загальняк не гумовий.